Добрий день, малята! А ви сьогодні рано встали? Вмилися? А зубки чистили? І зарядку зробили? Молодці! А як ви гадаєте, для чого це нам потрібно? Вірно, для того, щоб бути здоровими. Давайте з вами послухаємо вірш і спробуємо його вивчити.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту та сил додають. Зараз ми з вами всі разом повторимо цей вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту та сил додають.
Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що корисно для здоров'я?».
Я вам буду показувати малюнки та задавати питання, а ви відповідати, корисно чи шкідливо, або так чи ні. Робити ранкову гімнастику корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти жирну їжу чи фастфуд корисно чи шкідливо? Шкідливо. Чистити зуби вранці та ввечері корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти багато-багато цукерок шкідливо чи корисно? Шкідливо, але дуже смачно. Гризти нігті шкідливо чи корисно? Шкідливо. Приймати ліки без дозволу дорослих шкідливо чи корисно?
Шкідливо і навіть небезпечно. Довго дивитись телевізор? Шкідливо чи корисно? Шкідливо. Снідати зранку шкідливо чи корисно? Корисно. Правильний сніданок – запорука сил на цілий день. Мити руки після прогулянки корисно чи шкідливо? Корисно. Займатись спортом корисно чи шкідливо? Корисно. Молодці, малята! Я зрозуміла, що ви знаєте, як правильно берегти та зміцнювати здоров'я.
Здоровими бути здорово. Будьте здорові та не хворійте. До зустрічі!